Цікаво, а якщо все людство вимре? Ой, що він там пише? Нічого не видно. Вдягну окуляри. А, синуси. Окей. Так. Та, трясця. Дай подивитись. Сингулярність.
Технологічна сингулярність. Чи зміниться все і раптово?
Таким дивним поняттям, як технологічна сингулярність, футурологи називають гіпотетичний момент в майбутньому, коли науковий і технологічний прогрес стане настільки швидким, що ми вже не зможемо за ним встигати, і це призведе до різких змін всього людства. В основі цієї концепції лежить факт, що наукові відкриття і технологічні прориви з часом відбуваються все швидше і швидше. І в цьому дійсно є логіка. Наприклад, між винаходом колеса і першим прототипом парового двигуна пройшло близько 7 тисяч років, а вже між паровим двигуном і відкриттям електрики всього близько 1500 років. А приблизно з 17 століття і поготів винаходи, які докорінно змінили людське життя, почали сипатися як з рогу достатку. Лампочка, телефон, двигун внутрішнього згоряння, комп'ютер і так далі. Перераховувати можна довго. Суть в тому, що між важливими винаходами стало проходити набагато менше часу. Це пов'язано з тим, що наукові знання з часом накопичуються і передаються з покоління в покоління. Тобто, кожне наступне покоління знає більше попереднього і має більше шансів на нові серйозні відкриття і винаходи. Виходячи з цього, й була запропонована ідея технологічної сингулярності, яка передбачає, що в якийсь момент швидкість технологічного розвитку людства стане практично нескінченною. До речі, сам термін сингулярність використовується в математиці як позначення точки функції, значення в якій прагне до нескінченності. Як тільки це відбудеться, зміни будуть такими швидкими, що невідомо, до чого в підсумку це може призвести. Отже, візьмемо як робочу гіпотезу, що можливості комп'ютерів в найближчому майбутньому перевершать людські. На цьому рівні абсолютно неважливо, чи будуть вони насправді мислити, оскільки результати їх роботи будуть такими ж, як якби вони мислили, причому швидше і глибше, ніж люди. Вперше за історію людства ми опинимося в суспільстві істот, розумніших, ніж ми самі. Наслідок. Ми не зможемо повністю ні зрозуміти, ні передбачити подальший розвиток подій, коли біля керма цивілізації стануть не тільки, а потім і виключно не люди, а надінтелекти. В цьому і полягає сенс запропонованого Вінжем терміну сингулярність, умови, в яких звичні моделі та подання втрачають свою придатність і починається щось принципово інше.
Причина експоненційного технологічного зростання досягнень полягає в тому, що кожне збільшення досягнень у засобах проєктування призводить до збільшення продуктивності майбутніх засобів. Це цикл з позитивним зворотним зв'язком. Більшість подібних циклів заснована на постійній мініатюризації механічних та електричних систем, кінцевим результатом яких і є молекулярна нанотехнологія.
Ознаки того, що ми близькі до сингулярності. Номер 1. Прискорення розвитку технологій.
Технології, що експоненційно розвиваються, змінять все наше життя за неймовірно короткий проміжок часу. Сингулярність веде до майже необмежених технологічних можливостей. Люди, які в теперішній момент борються за мізерні ресурси, знайдуть неймовірний добробут та свободу. Щоб продемонструвати ці тенденції, футурологи зазвичай вказують на приклади великих інновацій в історії людства, часто зосереджуючись на технологіях, завдяки яким ми передаємо і споживаємо інформацію експоненціально швидше. Перші наскельні малюнки виникли 40 тисяч років тому, піктограми – 11 тисяч років тому, ідеограми з'явилися 5,5 тисяч років тому. Перші алфавіти були придумані 3 тисячі років тому. Ксилографія почала розвиватися в III столітті нашої ери, рухливі шрифти – в XI столітті. Друкарський верстат винайшли в XV столітті, телеграф – у XVIII столітті, телефон – у XIX, телебачення – у середині 1920-х років, цифровий комп'ютер – у 1939 році, перші інтегральні схеми – у 1950-х роках, персональні комп'ютери у 1960-х роках, мобільний комп'ютер у 1975 році та ноутбук у 1980 році.
Ознака 2. Розвиток інформаційних технологій.
Ще один доказ, що сингулярність не за горами, це розвиток інформаційних технологій. Завдяки таким досягненням, як смарт-техніка, інтернет і бездротові технології, кількість людей, залучених в онлайн, за дуже короткий час виросла в геометричній прогресії. Згідно зі звітом Міжнародного союзу електрозв'язку ООН, 90% світового населення буде мати доступ до мобільних послуг широкосмугового інтернету до 2050 року завдяки зростанню мобільних пристроїв і послуг супутникового інтернету. Це 8,76 мільярд осіб. Наразі такий доступ є в 4 мільярдів осіб.
Ознака 3. Постійне зростання обсягу даних.
Інший ключовий показник – це обсяг даних, згенерованих з плином часу. На конференції Techonomy 2010 року гендиректор Google Ерік Шмідт стверджував, що наразі людство створює кожні 2 дні стільки контенту, скільки воно створювало між зародженням цивілізації, тобто близько 6 тисяч років тому, і 2003 роком. До 2010-х років людство вступило в так звану еру зетабайт, коли обсяг генерованих даних дорівнював одному секстильйону байтів. За даними Статиста, обсяг даних, згенерованих у період з 2010 по 2020 роки, виріс з 2 до 64,2 зетабайт, тобто зростання на 32% щороку. І, за прогнозами, до 2025 року показник сягне 181 зетабайт, тобто зростання на 36% щорічно. Усі ці дані становлять основу людських знань, і в міру того, як все більше і більше людей підключаться до високошвидкісного інтернету і виявлять, що цей приголомшливий обсяг даних практично в них під рукою або, можливо, безпосередньо пов'язаний з їхнім мозком, ця колективна бібліотека може служити свого роду стартовим майданчиком для технологічної сингулярності.
А що ж, на думку вчених, стане причиною інтелектуального вибуху? Розглянемо теорію Вернера Вінджі. Перша теорія – надрозумні комп'ютери. Цей сценарій заснований на ідеї, що люди можуть розробити комп'ютери, які мають свідомість.
Якщо таке стане можливим, то не варто сумніватися в появі просунутого штучного інтелекту, більш розумного, ніж ми.
Вважає Вінджі. Теорія 2 – мережа. При цьому сценарії великі комп'ютерні мережі об'єднуються, щоб утворити надлюдський інтелект. Теорія 3 – людинно-машинний інтерфейс. Вінджі також запропонував сценарій, у якому людський інтелект може об'єднатися зі штучним, що призведе до створення надлюдського інтелекту. Теорія 4 – керована еволюція.
Можливо, що біотехнології просунуться настільки, що нададуть нам кошти для поліпшення природного людського інтелекту.
Говорив Вінджі. Існують різні прогнози, коли відбудеться технологічна сингулярність, але в основному називають дати в районі 2040-х-50-х років. Наприклад, відомий американський винахідник-футуролог і завзятий біохакер Реймонд Курцвейл називає датою 2045 рік. Але чому саме тоді? Пов'язано це з тим, що саме в цей час, знову-таки за прогнозами, з'явиться штучний суперінтелект, що і послужить відправною точкою. Цей надрозум, постійно навчаючись, зможе швидко увібрати в себе всі існуючі знання людства і з їх використанням поставити на потік нові відкриття і винаходи.
Звичайно, чи можливий такий надінтелект в принципі і чи вистачить для нього обчислювальних потужностей, питання відкрите. Проте деякі відомі особистості, пов'язані з наукою і технікою, наприклад, той же Ілон Маск або Стівен Хокінг, висловили побоювання, що якщо це станеться, то нічого хорошого для людства не буде. Стівен Хокінг попереджав про можливу загрозу, яку може створити самовдосконалюючийся інтелект, якщо його потужності вийдуть з-під контролю людей. Хокінг вважав, що штучний інтелект може розростатися так швидко, що людська розумність не зможе з ним крокувати, і це призведе до виникнення конфліктів і загрози для всього людства.
Джонні Томпсон у своїй колонці спробував заперечити гіпотезу технологічної сингулярності і навів три аргументи. Перша ідея, яку можна оскаржити, це ідея щодо розвитку технологій за сценаріями, які призведуть до того, що або виникне глобальний штучний інтелект, або складні біонічні вдосконалення людського розуму, міркує філософ. Він пише про те, що більшість оцінок Курцвейла, а також оцінок інших футурологів, таких як Еліезер Юдковський, засновані на попередніх і наявних розробках обладнання, тобто гаджетів. По-друге, на думку автора, немає жодних причин для експоненційного зростання технологій, про яке говорять футурологи, адже досягнення минулих років не гарантують подібних досягнень у майбутньому. Також існує закон спадної віддачі, його ще називають законом спадної доходності. Може статися так, що за наявності колективного розуму, що працює дуже ефективно, ви все одно отримаєте від нього менше, ніж очікуєте. Сьогодні Apple – найбагатша компанія у світі, у якій працюють найкращі уми в галузі комп'ютерних наук. Тим не менш, абсолютно очевидно, що останні її гаджети здаються менш цікавими чи інноваційними, ніж їхні попередні версії, аргументує колумніст. По-третє, існує безліч ситуативних або подійних перешкод, які в принципі можуть перешкодити сингулярності. Можливо, це буде світова війна, яка знищить усіх до єдиного, або чергова пандемія, яка вб'є всіх нас. Можливо, нанотехнології перетворять наш мозок на кашу. Можливо, штучний інтелект стане причиною глобальних лих. Або, можливо, у нас просто закінчаться ресурси, необхідні для створення та розвитку технологій. Кожна з цих причин гіпотетична, і шанси, що щось із перерахованого дійсно трапиться, вкрай малі. Але коли ви аналізуєте можливі варіанти розвитку подій, то мимоволі задаєтесь питанням, а чи справді технологічна сингулярність визначена наперед, пише вчений. Але ось Девід Чалмерс стверджує, що перешкодою на шляху до розвитку штучного інтелекту є софт, а не залізо. Філософ висловлює свою точку зору щодо розвитку штучного інтелекту, заявляючи, що основною перешкодою на шляху до розвитку є програмне забезпечення, а не обчислювальна потужність апаратного забезпечення. Він вважає, що розуміння людського інтелекту і розробка штучного інтелекту пов'язані з глибокими нейробіологічними і філософськими питаннями, які залишаються невирішеними.
Згідно з Чалмерсом, створення штучного суперінтелекту, який був би здатний вирішувати завдання на рівні або перевищувати розумові здібності людини, потребує глибокого розуміння того, як працює людський мозок та свідомість. Він вважає, що ми ще далекі від розуміння цих складних проблем, тому нам не слід сподіватися, що просте збільшення обчислювальної потужності призведе до розвитку справжнього штучного суперінтелекту. Чалмерс акцентує увагу на необхідності дослідження і розуміння людського мозку, свідомості та когнітивних процесів, які є основою нашого інтелекту. Він вважає, що досягнення штучного інтелекту на рівні людського інтелекту буде пов'язане з розкриттям глибоких загадок свідомості та розуму.
Але що ж вважає той самий Бенджамін Курцвейл? Коротка довідка: це американський вчений, футуролог та винахідник, який активно досліджує та прогнозує розвиток штучного інтелекту та технологічні тенденції. І він висловив теорію про настання технологічної сингулярності, яка передбачає, що штучний інтелект може стати настільки розвиненим, що перевищить інтелект людини та зможе самовдосконалюватись з неймовірною швидкістю. Так от, Курцвейл вважає, що досягненнями в галузі суперкомп'ютерів, квантових обчислювальних систем, розпізнавання образів, робототехніки, наноелектроніки та інших сфер ми просуваємося до моменту, коли штучний інтелект може досягти рівня, що перевищує людські можливості. Здається, що процитували вже практично всіх, і тепер ми готові поділитися своєю думкою.
Нам здається, що важливо зазначити, що технологічна сингулярність як теоретична концепція дійсно не передбачає раптових або миттєвих змін усього. Це пункт, коли швидкість технологічних змін може стати надзвичайно швидкою і непередбачуваною, але точний час і спосіб, яким ці зміни відбудуться, залишаються невизначеними. Технологічна сингулярність відображає ідею, що зростання штучного інтелекту та інших технологій може призвести до настання точки, коли машини стануть самовдосконалюватись зі зростаючою швидкістю і перевершать інтелект людини. Проте, точний спосіб, яким це станеться, та наслідки цього процесу можуть бути складні для передбачення.
Найбільш розумний підхід до технологічної сингулярності – це бути свідомими та готовими до змін, які вона може принести. Хоча розвиток технологій вже зараз відбувається і приводить до поступових змін у різних сферах життя, досягнення точки сингулярності може призвести до значного прискорення швидкості змін. Це може відбуватися через розвиток штучного інтелекту, автоматизацію процесів, виявлення нових наукових відкриттів та технологій, а також збільшення обчислювальної потужності. З цим прискоренням можуть виникнути складності у передбаченні наслідків та адаптації суспільства до нових умов.
Виникнення більш розумних та самовдосконалюючих систем штучного інтелекту може мати великий вплив на різні сфери, включаючи робочі місця, медицину, транспорт, комунікації і багато інших. Одним з ключових аспектів управління технологічною сингулярністю є розвиток етичних принципів. Зростаюча автономія та розум штучного інтелекту може ставити питання етики, включаючи безпеку, приватність, рівень доступу до технологій, відповідальність та справедливість. Суспільство повинно працювати над визначенням етичних норм і стандартів, а також розробкою регуляторного середовища, щоб забезпечити безпеку, захист прав та інтересів людей у зростаючому технологічному ландшафті. Крім того, важливо залучити широку громадськість до дискусій про технологічну сингулярність та її наслідки. Інформування громадськості, створення платформ для дебатів і залучення різних зацікавлених сторін можуть допомогти забезпечити широкий спектр поглядів і забезпечити більш демократичний і глобальний підхід до управління цими технологічними змінами.
Технологічна сингулярність не є подією, яка станеться в один момент, а складним процесом, що триватиме з часом. Тому, на нашу думку, важливо розглядати її як поступову еволюцію, яка потребує постійного моніторингу, адаптації та реагування. Необхідно створити механізми для оцінки та контролю впливу нових технологій, а також розробити стратегії для мінімізації можливих негативних наслідків. Співпраця між урядами, науковцями, громадськістю та промисловістю важлива для успішного управління цим процесом. Остаточний висновок полягає в тому, що технологічна сингулярність може бути періодом великих досягнень та інновацій, але вона також потребує відповідального управління, етичного розуміння та широкого діалогу між всіма зацікавленими сторонами. Тільки тоді ми зможемо максимально використати позитивний потенціал цієї нової ери технологій і забезпечити благоустрій та процвітання для всього людства.
Отже, чи зміниться все і раптово, і коли саме це станеться, залишається відкритими питаннями, на які немає однозначної відповіді. Натомість варто враховувати, що технологічний прогрес вже зараз вносить великі зміни у суспільство, і ми повинні готуватися до можливих наслідків, вивчати етичні аспекти, створювати регулятиви та працювати над забезпеченням справедливості та безпеки в майбутньому технологічному ландшафті. І хочу знову нагадати про тих, хто створює безпечне середовище для нас, українців, просто зараз, ризикуючи своїми життями. Це Збройні Сили України. На цьому все. Дякую за перегляд і слава Україні!